Друзі, всім привіт! Уже нарешті дочекалися ми того моменту, коли можна так вийти на вулицю з чашечкою кави і понасолоджуватися природою. А у мене вже починаються такі, е, ну я вже почала на своєму каналі садові такі відео, а зараз хочу вам показати взагалі свої квітнички, свої клумбочки, як у мене все перезимувало, троянди, які е, вийшли з зими. Е, хочу також показати вам, промульчувала свою клумбу, хочу показати вам взагалі результат, який в мене вийшов. От, ем, та й взагалі почати такі садові, садовий щоденник і фіксувати. Взагалі в мене таке бажання є фіксувати кожного місяця, як змінюються мої клумби, як змінюються квіти, що з'являється в мене на ділянці кожного місяця, як воно все прокидається, як воно все розквітає і квітує. Хочеться цим всім ділитися і фіксувати на своєму каналі. Тому що нещодавно якось заходила просто на свій канал, щось я вирішила подивитися, і я побачила перше відео, як я робила взагалі. Ну, це не перше відео було на каналі, а це взагалі було одне із відео на моїх каналі, як я садила першу клумбу, робила міксборди, і які взагалі от влітку вони були. І хочеться просто щомісяця показувати, що і як змінюється в цей теплий період. Тому заварюйте чай, каву собі, от, і запрошую вас до перегляду.
Весна для мене починається тоді, коли на нашу ділянку прилітають буслики. Вони прилітають щовесни, а потім все літо щось шукають на нашому городі. А тепер до садових справ. Я вже отримала свою першу садову посилочку цього року. Замовила у дівчинки, яка веде ютуб канал десять соток щастя. Можливо, ви бачили цей канал. Я випадково натрапила на її канал і просто захопилась її квітковим, квітковим садом. Перейшла на її сторінку в Інстаграм і побачила, що вона продає саджанці. І вирішила зробити замовлення. Мені дуже подобається купувати у таких садоводів. Усе відправляють дуже швидко, буквально наступного дня. Дивіться, ось такий гарний саджанець Вероніки я отримала. Це синя Вероніка. Вероніка. Єдина, що була в неї в наявності. Також я замовила насіння квітів. З насіння квітів я замовила наперстянку, вербаску, люпин, вербену, кукурудзу декоративну заказала і ще заказала насіння Вероніки.
Дещо потрібно стратифікувати, а дещо потрібно, можна зразу висівати або на розсаду, або вже коли прийде час, висівати це все у відкритий ґрунт. Але я думаю, що десь, ну, більшу половину я спробую через розсаду. Тому що це квіт, ті квіти, які вони, більшість з них, вони самі насіваються на наступний рік. Минулого року в мене було невелике квіткове поле з цинії. Я зібрала з них насіння, його багато, але я розумію, що тут не тільки насіння, тут і пелюстки. Ну нічого. А хочу його висіяти у відкритий ґрунт. Його багато, тому я вирішила через відкритий ґрунт це робити. Розсаду робити не буду, тому що нема у мене окремого розсадника, щоб на всі квіти вистачило. А заставляти всі вікна мені не дуже подобається, тим більше, що мої тваринки люблять гуляти серед моїх вазонів. Я планую висіяти цинії біля компостної купи, щоб вони закрили її своїми високими стеблами. Думаю, це буде не тільки красиво, а й практично. Також у мене був кущ котячої м'яти, який я купувала восени двадцять третього року. Він добре підріс, я його викопала і розділила. І тепер використаю його у своїх нових композиціях. Ця рослинка швидко наростає, особливо на сонячних ділянках. Окрім цього, я е, також посіяла ще ранню капусту. А ось такий ящик посадила, от посіяла, і вже вона зійшла, це їй третій день всього-навсього. А вона не боїться холоду, тому буду поступово виносити її на вулицю під парничок. У мене також був кущ великий чебрецю, і я його вирішила також розділити на маленькі шматочки у своє нове кашпо, щоб він трішки вкорінився, а потім я, відповідно, буду розсаджувати також по своїх нових композиціях. Чебрець чудово пахне, швидко розростається і стане гарною прикрасою саду. Так, виходимо на вулицю. Хочу вам показати свою клумбу з мульчою. Це ми переробили частину щепи, і тепер вона захищає ґрунт. Але, якщо чесно, на фото і відео все виглядає набагато гарніше, ніж у реальності. Іноді мені здається, що через щепи є якесь дрібне сміття. Думаю, можливо, пізніше трошки додам кору або шишки, щоб е, виглядало трішки краще. Також я е, цього року отримала від своєї сусідки е, перші квіти. Е, і я думаю, взагалі в майбутньому, коли воно все буде розростатися, і тут очіток є, і гортензії є, і це все буде виглядати дуже непогано, навіть якщо буде ця щепа. Ось ці квіти, що вона мені принесла. Вона мені його принесла в відро, і я її, їх всі розсадила по своїй ділянці. Це перші квіточки, які виходять.
Наступне, що я хочу вам показати, це мої гортензії. Вони пережили зиму не дуже добре, хоча я їх і укривала. Але порівнюючи з іншими садівниками, бачу, що ситуація у всіх схожа. На початку лютого взагалі у мене були з'явилися бруньки зелені. Але через перепади температур результат вийшов не найкращий. Поки що не обрізаю, подивлюся, що буде далі. А, а ось і піони вже прокидаються. А їхні паростки ледь-ледь видно. Сьогодні я планую трішки підпушити клумбу, де ростуть троянди та піони. Також на цій клумбі ростуть лілії. Троянди перезимували по-різному. Чайно-гібридні троянди потрібно підрізати, оскільки деякі пагони почорніли. Я думаю, це також від сильного перепаду температури, тому що вони у мене були вкриті досить непогано. А от плестисті троянди пережили зиму набагато краще. Скоро почнуть активно вже рости. Також вже з'являються паростки хризантем. Незабаром можна буде їх вже розмножувати. А також ще один цікавий проект. Я хочу створити е, троянду на штамбі. Дивилася, що саме цей сорт підходить. І взагалі з нього формують троянду на штамбі. Планую залишити один-два найсильніші пагони та зробити з них високу красиву троянду. Окрім цього, хочу пересадити також свою троянду, яка в мене цвіла минулого року, це жовтенька моя троянда. Вона не дуже підходить у цю композицію, тому вирішили її пересадити. Всі свої клумби я планую мульчувати не лише квітники, а й, наприклад, виноград, ожину або малину. Це взагалі добре допоможе утримувати вологу і захистить ґрунт від бур'янів. Зараз я продовжую підготовку саду до весни, розпушую землю, висаджую нові рослини та планую цікаві квіткові композиції. Вероніка – це ідеальний партнер для троянд. А тепер взагалі давайте повернемось до нашої Вероніки, яка, яку я отримала взагалі в посилці. Я знайшла чудові композиції, де її поєднують з трояндами, і вирішила цього року зробити так само. Вона чудово виглядає поруч з трояндами, тому посажу її на клумбі, де у мене ростуть троянди. Крім того, у квітні має прийти ще рожевий та білий сорт Вероніки, які я замовила в іншому розпліднику. Планую поєднати також дельфініум в цій клумбі та ще деякі інші багаторічники, які саме буду висівати і розмножувати.
Весняні роботи в саду тільки починаються, тож попереду чекає ще дуже багато чого цікавого. А зараз хочу вам нагадати, що якщо ви взагалі дивитесь це відео не підписані, щоб не забули підписатися. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми далі продовжуємо з нашими клумбами. Сад – це місце, де природа говорить мовою кольорів. Квіти – це усмішка землі, і я щаслива створювати цю красу власними руками. Весна – це той самий момент, коли сад пробуджується від зимового сну і наповнюється життям. У кожній насінині маленьке диво, яке лише чекає, щоб розквітнути. Робота в саду – це не просто догляд за рослинами, це справжня терапія для душі. Троянди мають колючки, але це не заважає їм бути найкрасивішими квітами у саду. Так і в житті, через труднощі до краси. Коли ти саджаєш рослину, ти не просто працюєш із землею, ти вкладаєш надію у майбутнє. Кожна весна – це новий шанс створити сад своєї мрії.
Так, ось така клумбочка в мене вийшла, вже, вже зараз сьома вечора, вже починає темніти і е, вже <laughs> показую те, що є. Е, я думаю, в наступних відео буду знімати в день обрізку, то буде краще видно. Трішки підпушила землю, не знаю, подивимося, що з нею робити. Можливо, е, замульчуємо щепою, можливо, не щепою. Будемо дивитися, як, як його краще що зробити. Нехай все трішки повиходить із землі, тому що в мене тут є е, лілії, і я не знаю, не пам'ятаю, де вони в мене знаходяться, тому я не хочу їх закривати, е, можливо, якимсь вкривним матеріалом, щоб, ну, щоб не це. Мульча, то через мульчу воно, звичайно, пролізе, але хочеться зробити так, щоб не було зілля, щоб не доводилось мені його полоти більше. Тому ось так ось те, що є. Все, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. До наступних відео.